Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Неспяк Михайло Васильович, позивний «Фізрук», солдат роти вогневої підтримки 109-го батальйону легендарної 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився 26 жовтня 1989 року в місті Івано-Франківську. Ріс активним, здібним хлопчиком. Згодом сім'я переїхала в місто Бурштин. Тут пішов до школи. Любив малювати, танцювати, випалювати на дереві, захоплювався футболом. Для батьків був міцною опорою, порадником, заохочував до добрих справ. Усе, про що мріяв і чим займався Михайло, батьки продовжують. Не ім'я прикрашає людину, а людина своє ім'я, згадує батько Василь. Після 9 класу хлопець вступив до Івано-Франківського коледжу фізичного виховання. Здобув вищу освіту в Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника. Влітку працював вихователем, учителем фізкультури у Молодій гвардії, згодом керівником табору «Буковель». У 2012-му Михайло викладав фізичне виховання в Івано-Франківському коледжі технологій та бізнесу, в Бурштинському торговельно-економічному коледжі, в реабілітаційному центрі. Колеги, студенти поважали його за чесність, справедливість, бо працював, віддаючи всього себе. Брав активну участь у громадському житті Івано-Франківська, був успішним гравцем футбольних команд Прикарпаття АТО, «Металіст». Любов до футболу передалася від батька. Прищепив цю любов і синові Матвію. Мати героя завжди підтримувала ідеї сина, оберігала молитвою. Разом шанували та підтримували родинні традиції. Михайло знав і співав багато пісень, колекціонував старовинні речі. Сестра Катерина згадує, він був людиною, яка вміла надихнути, підтримати, допомогти. Був хресним для синочка Тимофія, вдячна Богу, що мала такого брата. Михайло був хороброю, мужньою особистістю. 9 березня 2015-го став на захист кордонів України, брав участь в АТО на Донеччині під Волновахою. Служив оператором-топогеодезистом 2-ї гаубичної самохідно-артилерійської батареї у складі 72-ї бригади, нагороджений медаллю за оборону рідної держави, відзнакою за службу державі. Дружина Олена наголошує, мій чоловік був справжнім, щирим, надійним, вірним християнином, сім'янином, люблячим батьком. Він – людина з великим серцем. У вільний час займався бджільництвом, посадив сад, черпав сили й енергію від природи. Так відновлювався після служби в зоні АТО. Любив походи в гори з сім'єю, колегами, сімейне катання на велосипедах. Мріяв знову відвідати Кубу. Усе змінилося з початком повномасштабного вторгнення. 2 березня 2022 року Михайло поповнив лави ЗСУ. Служив солдатом у 10-й ОГШБ «Едельвейс» міста Коломиї. Був номером обслуги самохідного артилерійського дивізіону. З 6 березня брав участь у боях за визволення Київщини, місто Буча, Чернігівщини, Сумщини, Харківщини. 7 березня у Михайла народився другий синочок Методій, якого обійняти не зміг. Син Матвій дуже схожий на чоловіка. У нього лише найпозитивніші спогади про татка. Вони були справжніми друзями, розповідає Олена. З червня воїн перебував у найнебезпечніших точках протистояння з ворогом у Донецькій, Луганській областях. Побратими характеризують Михайла як надійного, рішучого, вірного товариша. 2 липня 2022 року, виконуючи бойове завдання неподалік села Миколаївка на Луганщині, потрапив під мінометний і танковий обстріл, отримав несумісне з життям осколкове поранення. За мужність, виконання військового обов'язку указом президента України від 28 листопада 2022 року нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Мрії чоловіка Олена втілює з синочками. Михайло щиро любив і захищав Україну до останнього подиху. Був воїном світла. Його життя обірвалося занадто швидко, але пам'ять про нього житиме. Хай щасливою буде душа героя у вічності.
Слава Україні, друзі! На Лиманському напрямку під НПЗ Лисичанським загинув наш товариш, побратим Міша Неспяк. Пройшло багато часу вже, більше року, але біль втрати не згасає. Він був дуже мужній хлопець, чесний, справедливий, я вам скажу, що настоящий побратим. Ми до останнього сподівалися, що після поранення Міша виживе, але чуда не сталося. Вдома лишилася дружина, двоє діточок маленьких. Він завжди дзвонив, дбав про них, був справжнім батьком, прикладом для нас усіх. Дуже біль втрати, скажу, велика, тяжка втрата для нас. Він як побратим був завжди спереді. Ми з ним ніколи він задню не давав, гарно воював. З ним було не страшно лишатися напередку. Що нема чоловіка. Сумуємо, помстимося, брате, повір, що за тебе піде сьогодні не одна десятка дронів. Когось уб'ємо, помстимося і завжди буде Україна. Слава Україні!
Привіт, хлопці. Ні, неправильно. Привіт, браття. Тому що ви для мене кожен з вас став братом. Я до вас звертаюся із сумною новиною. Тяжко про це говорити, дуже тяжко. Вчора, під час інтенсивного обстрілу ворога, загинув наш побратим, наш брат, наш друг Михайло Неспяк.
Ми намагалися йому допомогти, ми намагалися його врятувати, але шансів було мало. Ворожий мінометний обстріл потрапив прямо в окоп, де в той час знаходився Ігор Козак і наш брат Міша. І сталося так, що осколок, великим осколком потрапило Міші в живіт. Шансів було дуже мало, критична ситуація. Тіло його евакуювали. Вдалося нам забрати під шквальним вогнем ворога. З матами, зі всією прибамбахою. Ви це розумієте, я вам нічого не буду розказувати. Тіло евакуювали. Його і ще одного фаготіста. Він стояв біля нас на фаготі. Два двохсотих. Просто скажу одне. Хлопці, я вас кожного люблю. Кожного. За кожного в мене болить серце. І з кожним мені хочеться з вами зустрітися після цієї клятої війни. Але Бог забирає найкращих. Вшануймо пам'ять нашого брата. Не забуваймо. Сьогодні нам дали трохи відпочити, бо ми теж 4 днів вдалося витягнути хлопців, вийшли ми з оточення. І, як завжди, нас тупо кинули, але людей остальних я зберіг. Мішу зберегти мені не вдалося. Дуже прикро. Шануйте пам'ять хвилиною мовчання. Бережіть себе, я вас дуже прошу.
Салют! Загубили ми номера на мості, влупились сильно. Але нічого. Йду назад. Слава Україні! Все буде добре. Рухаємось вперед до кордону.